Друзі, вітаю вас! Для тих, хто дивиться мої відео вперше, представлюсь. Мене звати Максим, я являюсь адвокатом. На цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. У сьогоднішньому відео буде йти мова про невеличке, але досить актуальне питання, а саме щодо того, як отримати запис з камер відеоспостереження. У відео буде йти мова на прикладі, як це робиться в місті Київ, але по аналогії це можна робити також і в інших містах України. І так, припустимо, що ви являєтесь учасником судового провадження, наприклад, в якому доводиться та обставина, хто являється винним у порушенні правил дорожнього руху, хто являється винним у, у Д Т П і так далі. І, звичайно, в такій категорії справ досить актуальним є отримання записів з камер відеоспостереження. В деяких випадках, якщо невчасно звернутися туди, куди, туди, куди потрібно, можна втратити час і в кінцевому випадку втратити можливість отримати такий цінний доказ. І так, припустимо, ви являєтесь учасником Д Т П, учасником Д Т П і вам необхідно довести ту обставину, хто винний. Очевидним є те, що вам потрібно кудись звернутися для отримання певної інформації. Припустимо, таке Д Т П сталося десь на дорозі, де навколо немає ні закладів, ні якихось будівлів, але є ліхтарні стовпи, стовпи, і на таких стовпах є камери відеоспостереження. Очевидним є те, що такі камери відеоспостереження, скоріш за все, належать не фізичним та юридичним особам, а, скоріш за все, належать органам державної влади та органам місцевого самоврядування. Тому виникає питання, а куди ж звертатися, щоб отримати такі записи відеоспостереження? В більшості випадків люди звертаються до органів Національної поліції з проханням надати копії відеозаписів, посилаються на місце вчинення Д Т П, час і інші відомості. І в кінцевому випадку чекають якийсь час, і Національна поліція робить відписку, відписку, що Національна поліція не має права надавати таку інформацію, оскільки вона сама є користувачем такої інформації, проте не є власником і не має права надавати такі відомості. І таким чином, здійснивши запит до Національної поліції, почекавши певний час, в подальшому виявляється, що треба подавати в інший орган. А оскільки вже пройшов час, то В інший орган може вже звертатися і недоцільне. Оскільки, забігаючи наперед, відразу повідомлю, що така інформація зберігається тридцять днів. Тому, якщо відразу, скажімо так, піти не туди, то в кінцевому випадку можна втратити певні можливості. І так, давайте до суті. В Києві діє рішення Київської міської ради від нуль п'ятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого, яким затверджено положення про комплексну систему відеоспостереження міста Києва. Відповідно до цього положення, більшість камер відеоспостереження, які розміщені у місті Києві, їх власником являється Київська міська рада. І таким чином саме до Київської міської ради необхідно звертатися з запитом про надання запису з камер відеоспостереження. Яким чином це робити? Є два варіанти. Можна звернутися як просто як фізична особа в порядку закону про доступ до публічної інформації. Але є велика вірогідність того, що вам відмовлять в наданні такої інформації і відмовлять, і після того, як ви дізнаєтеся про відмову, пройде приблизно тридцять днів, це в хорошому випадку. Інший шлях, як це зробити, це звернутися з адвокатським запитом саме до Київської міської ради. І відповідно до законодавства України Київська міська рада зобов'язана відповісти на такий адвокатський запит протягом п'яти днів. Для того, щоб пришвидшити процедуру, рекомендую звертатися до Київської міської ради, ради електронною поштою і підписати відповідний адвокатський запит електронним цифровим підписом, для того, щоб не витрачати час на пошту і все інше. На прикладі останньої відповіді на адвокатський запит я вам повідомлю, яку відповідь було отримано. Так, Київська міська рада надала відповідь. У адвокатському запиті містилися відомості, дата вчинення Д Т П, точне місце, час і так і інші відомості. Київська міська рада надала відповідь, в якій зазначила, що дійсно за вказаною адресою є камери відеоспостереження, але надати записи з архіву являється неможливим, оскільки на час вчинення зазначеного Д Т П у місті Києві була відсутня електроенергія, а тому не вбачається за можливе.
Тобто така відповідь, але щонайменше Київська міська рада підтвердила, що там дійсно є камера, і очевидно, і очевидним є те, що якби була б електроенергія, то в принципі таку відповідь би надали, і надали, і відповідні, і відповідні записи також було б надано. Але якщо навіть Київська міська рада дасть відповідь, що там дійсно є записи, але з якихось причин вони не нададуть відповідь на адвокатський запит, то щонайменше це досить вагомий доказ для того, щоб витребувати його в судовому порядку. Тобто ви вже в судовому порядку, ну, якщо, наприклад, у вас справа про адміністративне правопорушення, там, як правило, все досить оперативно відбувається, ви судді надасте доказ того, що дійсно там є камера, але на адвокатський запит не нададуть, тому просите суд витребувати такі докази. Ну і, скоріш за все, суд витребує такий доказ. Тобто, таким чином, ви, знаючи цю інформацію, відразу направляєте запит саме туди, куди потрібно, ви не витрачаєте час, направляючи його в Національну поліцію і ще кудись, і відразу будете знати, чи є там такі докази, чи нема. Така коротенька інформація на сьогодні. Сподіваюся, вона вам була корисною. Найближчим часом також будуть нові відео. До скорих зустрічей. Слава Україні!